Закарпаття ще на один крок стало ближчим до Європи, зокрема у плані енергонезалежності від закордонного газу. Про це розповів голова Закарпатської обласної ради під час стартової конференції проекту «Через енергію надихаємо майбутні покоління», яка реалізовуватиметься за сприяння та фінансової підтримки представництва Європейського Союзу в Україні в рамках програми підтримки реалізації енергетичної стратегії України в галузі енергоефективності та відновлювальних джерел енергії спільно із Іршавською міською радою.
Наш вихід у європейській спільноті, в європейському мишленні, в житті по європейським стандартам і в рівню зарплати, в рівню соціального захисту, рівню доріг по-європейськи. І сьогодні наші прості закарпатські люди, дві громадські об'єднання роблять по-європейськи.
Головна мета проекту – перейняти досвід європейців у плані енергозбереження і почати заощаджувати. Першим закладом, який отримує найновіше енергоефективне обладнання та технології із збереження тепла, повинен стати Іршавський дошкільний навчальний заклад номер 1. У ньому за 5 місяців, саме на такий строк розраховане виконання проекту, планують встановити 5 сонячних колекторів, які завдяки енергії сонця забезпечуватимуть дитсадок теплою водою без використання електрики, газу чи будь-яких інших енергоносіїв.
Якщо проаналізувати всі видатки, то на продуктах харчування не зекономити, на дорогах не зекономити. Найбільш питома вага, де можна зекономити і отриману економію направити на інші цілі, це теплопостачання, це енергозбереження, я маю на увазі електроенергія, це тепло, це газ. Ну і відповідно цей проект для нас дуже цінний в тому плані, що якраз веде до досить жорсткої економії.
Також за рік з гаком проєктанти зобов'язалися повністю замінити систему опалення та провести ізоляційні роботи. Адже левова частка тепла, що генерується у дитсадку, зникає саме у трубах, не надходячи до споживачів. В даному випадку дітей, які зазвичай узимку змушені навчатися у приміщеннях, де стовпчик термометра ледве дотягує до позначки плюс 18. У той час, як підвальні приміщення, де розташовані теплотраси, розігріваються до всіх 30.
Маючи відповідний енергоаудит, тобто дані по енергопостачанню і теплозбереженню до реконструкції і після реконструкції, то можна абсолютно переконати легко і депутатів міської ради, і я думаю, що в районі теж, і районна рада, і сільські ради, і робити все так само, по тій самій схемі, робити з іншими дошкільними навчальними закладами.
Також у дитячому садочку буде замінено 360 квадратних метрів вікон та дверей на нові теплозберігаючі склопакети. За словами менеджера проекту Сергія Кіндюха, на все про все буде виділено близько 190 тисяч євро, з яких 152 тисячі гроші закордонних партнерів.
Проект почав реалізацію 22 грудня 2012 року та планується його завершення 21 березня 2014 року.
Основними цілями даного проекту є створення енергоефективної моделі дитячого садочку на прикладі дошкільного навчального закладу номер 1 міста Іршава.
Разом із роботами у Іршаві планується і покращення свідомості у плані енергозбереження жителів шести малих міст Закарпаття. До проекту будуть залучені Іршава, Свалява, Тячів, Перечин, Виноградово та Рахів. Зокрема, збірна учнів цих невеликих міст вивчатиме нові ідеї енергозбереження, навіть заплановане видання тематичного посібника.